В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо Твій святий покров, бо Ти завжди за нас молиш Христа Бога нашого. Цією похвальною піснею ми сьогодні звеличуємо її, Пречисту Діву Марію, Матір нашого Спасителя. І звеличуємо її це свято Покрову, яке здійснилося також через окреме об'явлення. Воно не додало щось нового до місії і завдання Пречистої Діви Марії. Воно, можливо, відкрило більш наочно відкрило, ким є Мати Божа для кожного з нас. Ми можемо пригадати собі цю подію, яка сягає далекого десятого століття, коли місто Царгород, столицю Візантійської імперії, облягли вороги і загрожували захопити це місто. Тоді народ зібрався спільно на молитві в її храмі, в храмі на честь Матері Божої, у Влахерні, на околицях міста, де зберігалася чесна риза Матері Божої. І там цілу ніч провели на молитві, просячи її заступництва, щоб вона охоронила їхнє місто від цих ворогів, які хотіли захопити і знищити і народ, і місто. І ось під час цієї молитви там також молились Андрій, Христа ради юродивий, і його учень Епіфаній. І саме він вже над ранком побачив, як Мати Божа в супроводі Івана Хрестителя, апостола Івана Євангелиста, Богослова і численних святих входить до храму, проходить до святилища, над престолом стає на коліна і молиться за народ. Разом молиться з тим народом, який благає її заступництва. І довго тривала ця молитва. Тоді Мати Божа встала, зняла цю свою хустину, яку вона мала на голові, і нею покрила народ. І вони саме були тими, які бачили це все.
І розуміли, що в такий спосіб, наочний спосіб, Мати Божа об'явилася, щоб показати народові, що вона чує їхню молитву, що вона разом з ними також співпереживає, що вона їхню молитву, вона сама також разом з ними молиться до Христа, щоб Господь захоронив місто. І справді, на наступний день ворог в паніці відійшов від міста. І завдяки цьому чудесному заступництву Матері Божої місто було врятоване, і церква встановила це свято Покров Пречистої Діви Марії, вказуючи на її особливу материнську опіку і заступництво над нами. І справді, Мати Божа є тою, яка заступається за нас. Завдяки чому вона отримала цю материнську місію, можемо сказати? Завдяки тому, що вона удостоїлася стати матір'ю нашого Спасителя. Вона була вибрана серед багатьох, щоби стати матір'ю Господа. Але цей вибір також був не випадковим. Господь вибрав її не випадково, але бачив її життя і бачив її святість і праведність життя. І завдяки цій праведності і святості Марія удостоїлася стати Матір'ю Божою. Ми не думаємо собі, що це все відбулося, Господь вибрав і захоронив її, і все. Вона, як кожна людина, також в житті мала різні випробування і труднощі. І коли ми навіть читаємо Євангеліє, ми також бачимо, як вона переживає, коли Ісус, дванадцятирічний, залишився в Єрусалимі, вона повертається з Йосифом, щоб його віднайти. Чи коли вона йде, супроводжує Ісуса під час хресної дороги, також страждання переживає. Але і в своєму духовному житті ще перед цим материнством вона, чи ми не думаємо, що вона не зазнавала різних також труднощів, чи спокуси не приходили до неї? Якщо Христос, Господь, зазнав спокус, відкинувши їх, то вона, без сумніву, також ці спокуси, різні спокуси приходили до неї. Але вона завдяки своїй повній відданості Богові. Так як ми чули в сьогоднішньому Євангелії, Христос каже, хто моя мати і брати? Це ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Вона була тою, яка слухала Слово Боже, яка чула це Слово Боже, яка знала це Слово Боже, і це Слово Боже було глибоко в її серці.
І вона його знала, вона його любила, чула, слухала і жила за цим словом. І завдяки цьому, цій сильній вірі і повній посвяті Господеві удостоїлася цієї великої благодаті, повна ласки. Коли архангел приходить до неї, то каже: радуйся, благодатна Господь з тобою, радуйся, повна ласки, ласки Божої. Це він засвідчує стан її душі, повна Божої ласки, в якій немає тіні гріха. Ось що стало причиною того, що вона удостоїлася стати матір'ю Спасителя, залишаючись також дівою. Господь вчинив це силою Святого Духа. Тому вона саме є тою нашою заступницею. Тому ми недавно святкували Успіння Матері Божої. Господь, Син Ісус Христос бере її до неба разом з тілом, вказуючи те, що вона перебуває разом з ним і без перестанку молиться за нас, молиться за людський рід. Але дуже важливим є оцей момент, це показує нам це свято, що Марія приходить тоді і своє заступництво проявляє тоді, коли ми звертаємось до неї. Так як цей народ в тому храмі в Влахерні молився і просив, благав цілу ніч, просив її заступництва, і вона показала, що вона є, вона молиться, вона заступається, покриває їх своїм омофором і випрошує в Бога цієї ласки, звільнення міста від цих ворогів і загарбників. Наскільки важливим є також в житті кожної людини мати цю віру і звертатися до неї і просити її заступництва. Але в цьому також є дуже важливим, в якому ми духовному стані перебуваємо, що ми з вірою і своїми устами і словами могли звертатися до неї, також є потреба душевного, того чистого серця нашого, кожного з нас, щоб ми також перебували в цій ласці Божій. Тоді наша молитва досягає цілі. Тоді вона також нашу молитву підносить і подає її Христові. Вона є цією посередницею. І Господь посилає свою благодать. В сьогоднішній день Мати Божа також своїм омофором покриває нас, зібраних в цьому храмі. Ми також зібралися і, подібно як тоді в Царгороді, просимо її заступництва. В сьогоднішній день кожен з нас прийшов і просить заступництва, і просить її ласки. Кожен має свій намір. Чи просимо здоров'я, чи просимо також благословення для своїх дітей, Чи просимо також за наших воїнів, захисників. Кожен має свій також намір, з яким ми сьогодні прийшли до церкви і просимо покрову і заступництва Матері Божої. Але дуже важливим є, щоб сьогодні ми всі разом були об'єднані і в тому головному проханні. Вже третій рік триває війна в Україні. І ми бачимо, що всі ці роки завдяки вірі нашого народу, завдяки молитві, посту, який народ звершує, Господь дає нам силу вистояти перед цим драконом, який розпочав цю війну. І ми бачимо, що вона не завершиться, поки ми, не об'єднавшись, об'єднані ще більше в спільній молитві до Господа, не випросимо цієї ласки. І тому сьогоднішнє свято, свято Покрова Матері Божої, але це також є і державне свято, День захисників і захисниць України. Не випадково держава також, наша влада вибрала саме це свято, як День наших захисників. В історії нашого народу це свято також відігравало дуже важливу роль, починаючи від княжих часів. Вже Ярослав Мудрий віддав свій народ в храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці на Золотих Воротах у Києві в тисяча тридцять сьомому році віддав весь народ під покров і заступництво Матері Божої. І князі завжди були вдячні їй за різні свої також перемоги, коли вони захищали державу і народ від різних загарбників, чи половців, чи печеніг, чи татар. Приходили до неї і складали їй найперше подяку. Чи король Данило, коли переміг ворога, приходить до холма і там перед чудотворною іконою Матері Божої складає цю подяку. Чи будували храми також на честь її, щоби висловити цю подяку Богові і її заступництву. Тому в сьогоднішній день ми також молимось за наших захисників і захисниць, які захищають нашу батьківщину. В сьогоднішній день нехай кожен з нас спільно об'єднані в цій молитві, просімо її заступництва і покрову для всього нашого народу. Поряд з тими особистими проханнями, які ми маємо, Долучім також це спільне прохання, особливо тут, в цьому Крехівському монастирі, перед чудотворною іконою Матері Божої, яка прославлена тут, в цьому місці. Просімо її заступництва. О Мати Божа, щиро просимо Тебе, покрий нас святим своїм покровом, охорони і звільни нас від усякого зла, і виблагай Твого Сина, Христа Бога нашого, спасіння для кожного з нас і дару миру для нашого народу і для нашої батьківщини України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!